А майже шість чоловік на місце. Така конкурентна боротьба очікується між цьогорічними абітурієнтами Донецького університету внутрішніх справ.
До нас вступають абітурієнти з Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської і Луцької областей. Тому це вже, я вважаю, що є добрий знак того, що Кривий Ріг і навчальний заклад, який готує поліцейських, стає відомим і популярним серед молоді, яка бажає отримати вищу юридичну освіту.
Майбутні курсанти зможуть обрати дві спеціалізації. У перспективі їх очікує робота в кримінальній поліції або в підрозділі превентивної діяльності. У вузі є бюджетна і контрактна форми навчання. Вступна кампанія розпочнеться дев'ятнадцятого липня. Окрім результатів національного мультипредметного тесту, в абітурієнтів мають бути висновки військово-лікарської комісії. Тим часом у виші актуалізують програму навчання.
В зв'язку з військовим станом вже до вступної кампанії повністю перероблена навчальна програма, навчальні плани, військова складова, злочини, які вчиняються нашим агресором, теж вже розроблено алгоритм дій поліцейського на місці.
Крім курсантів, до навчального закладу будуть набирати і студентів. Всього сто п'ятдесят чоловік для всіх служб правоохоронних органів. Це майбутні юристи, адвокати, працівники суду чи нотаріату. Є й нововведення. Для здобуття освітнього ступеня бакалавр не обов'язкові результати тесту. Можна пройти співбесіду і відповісти на питання, рекомендовані Міністерством внутрішніх справ.
Перший із блоків – це моя майбутня професія поліцейський. Він виключає, включає виключно питання закону про національну поліцію. Тобто це у подальшому їхня настільна книга, їхнє життя, їхнє правило, як вони будуть працювати. Другий блок включає в себе питання з основ правознавства, це те, що вони вивчали в дев'ятому-десятому класі. Ну і третій блок, на мою думку, він самий такий цікавий. Чому? Бо це ситуаційні завдання.
Пільговики можуть скористатися спеціальними умовами, передбаченими при вступі.
Якщо дитина вступає, а в нього батько або мати учасник бойових дій, то для цього, для цієї дитини є спеціальна умова. Наприклад, він вступив на контрактну форму навчання, потім виявив бажання перевестися на бюджетну, отут він буде користа-, скористається цією пільгою.
сто бакалаврів приймуть цьогорічне навчання за кошти держбюджету на заочну форму. сто двадцять місць виділено для тих, хто хоче вступити на магістратуру. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.